Всім привіт! Слава Україні! Коротше, сьогодні регулюємо клапана на трактору Джинма двісті шістдесят чотири Е. На двигуні ка ем триста вісімдесят п'ять ве те фірми Лейдонг. Трактор вісімнадцятого року. Регулюємо на холодний двигун. Ну, трошки от назад відкачав його. Зняв кришку клапанів. Подивився до резинки зразу цей, що ну, по кругу ця резиночка, типа прокладка, чи ціленька. Ну, подивився сюди, чи нема ніяких обломків, якихось ошурків. Бо це таке. Може бути все, що хочеш. Так, вроді би, все нормально. Коротше так. М, Відкручуємо оцих три трубки з паливної апаратури. Ну, так теж з ними акуратно, щоб десь не поламати. Все-таки воно таке все ніжне, як то кажуть, тут, так що легенько. Що робимо? Регулювати починаємо перший, третій і другий. Коротше, послідовність роботи один, три, два. Регулюємо перший, потім третій, потім другий. Е, Впускний, випускний клапан де? Щоб хтось не тірявся, знав, де конкретно і не, не боявся, що не той настроє. Коротше, зараз. Вот так йде впускний колектор. Оце от. З такими от сюди йдуть. Такі от, як то рукави. От напроти оцього рукава, виходить, зразу йде оце впускний клапан. Зайдемо на другу сторону. От. Це випускний колектор. І напроти нього, от, ну ближче сюди, да. Можна дати, типу, як то трошки по центру, але ближче до цього краю. От. Це випускний. Оцей. Це впускний, це випускний. На впускному щуп нуль двадцять п'ять, випускний нуль тридцять.
Є регулювання друга, є нуль двадцять, нуль тридцять п'ять. Коротше, є дві регулювання, але я регулюю по цій, воно, думаю, нормально, бо раніше так само регулював. Що робимо далі? Беремо за шків, одною рукою за вентилятор. І по чуть, получається, проти часової. Ну і на себе по чуть. Крутим, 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 крутим. Спочатку легенько, потім таке усилля. Це усилля ми проходимо і зразу буде виходити соляра. Ну, ізначально на першому циліндрі. <coughs> Піднялася соляра. Так легенько шківом вентилятором чуть-чуть туди-сюди, отак легенько. Оп, як то кажуть, золоту середину знайшов. І регулюємо. Впускний і випускний. Відрегулювали, зажали. Ну, робити так, щоб щуп е, не ходив отак просто свободно, там просто як, як-небудь, а так з невеличким таким, з, з невеличким таким натягом, таким усилієм. Коротше, відрегулювали, зажали. Далі третій, так само. Крутим, крутим, крутим. За шків і за вентилятор. Піднялася отут соляра. Регулюємо третій. Відрегулювали, потім так само другий. <coughs> Ну так, наприклад, відрегулювали перший. Щупом позажимали все. Легенько взяли отак рукою. Хлоп, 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 хлоп. Попробували. Стукає, стукає, все. Головне, десь як чуть цокне, ще щось. Це херня. Головне, щоб вони не були пережаті. Бо це хреново, коли пережаті клапана. Ви, надіюсь, знає, що, знає, знаєте, що буває, коли пережаті. Коротше, прослідкуйте, щоб змащувалися от через коромисла, отут такі дирки є. Завести можна там, на двадцять секунд, подивитися, чи поступає масло. Тут нормально. Поверху має бути, поступати, маститись це все. Ну, якщо ви ставили перший циліндр от по, е, по вприску, от, тут виходить оцей пиптик. От, буде стояти на, на шківу така меточка, і оцей пиптик якраз буде отут, напроти нього. Ну і ще, в принципі, що скажу. Як от підкручуєте соляру, дивіться, як, яка подача йде, як так нормально вийшла соляра, ну і витікає чуть. Це нормальна подача, все. Якщо погано витікає, чи так от, виходить, чуть-чуть піднялася і все, значить, не доливає якийсь циліндр. Це можна почути, відкручуючи трубки на заведеному двигуні. Оці зразу чути. Ну, це вже більш-менш серйозніша проблема. Тут, от, виходить, знімається така кришка.
Тут стоїть така штанга з бігунка, з такими бігунками. І це вже треба міряти дуже ідеально. Чи до, дви- до, получається, до панелі, до руля, чи до радіатора вже двигати от сам, саме цими флажками. Ну, це дуже декоративна робота, туди, якщо не знаєш, краще не лізти. Я чуть-чуть подивлюся там, бо там треба мені вроді на третій циліндр, як то не доливає він. Чути, буде така неравномірна робота. Буде диркати, не так робити плавно. Збой в роботі. Коротше, такі жнива. Так, вроді все сказав. Ну і все, потім відрегулювали, перепровірили ще раз. От, завели, подивились, все нормально. Та й. Газюри і поїхав. Всім пока. Підписуємося на канал, ставимо лайки, викидайте свої відоси, як ви регулюєте. Ну да, ще по принципі по паливній апаратурі, вже якщо сходяться метки, отут юш, ну, вийшла соляра, то от тут збігатися повинно. Ну, хто робить раніше, хто пізніше зажигання. Це таке. Всім здоров'я.